Доброго дня, діти! Ви вже знаєте, що взимку дуже холодно і потрібно допомагати пташкам, підгодовувати їх, бо їм важко знайти їжу. Сьогодні я вам пропоную порахувати, скільки ж пташок до нас прилетіло до годівнички. Ходімо? Давайте подивимось, скільки пташок прилетіло до нашої годівнички. І голуб, і синичка, і горобці. Давайте з вами порахуємо, скільки ж горобців прилетіло. Один горобець, два горобця, три горобця. Усього три горобця. І позначаємо цифрою 3. А давайте з вами порахуємо, скільки голубів прилетіло. Один голуб. Позначаємо цифрою 1. А скільки ж синичок прилетіло? Давайте порахуємо. Одна синичка, дві синички. Усього дві синички. Діти, а скільки ж усього пташок прилетіло до годівнички? Давайте рахувати. Одна пташка, дві, три, чотири, п'ять, шість. Усього шість пташок. Позначаємо цифрою 6. Ви вже з нею знайомі. Діти, а подивіться, скільки великих пташок. Так, один голуб. А скільки маленьких пташок? Давайте порахуємо. Одна пташка, дві, три, чотири, п'ять. Усього п'ять маленьких пташок. Позначаємо цифрою 5. Молодці! Дівчинка Оленка вийшла на прогулянку та вирішила погодувати пташок. Давайте подивимось, скільки пташок до неї прилетіло. Скільки ж прилетіло синичок? Одна синичка, дві синички. Прилетіло дві синички. А скільки ж горобців прилетіло?
Один горобець, два, три, чотири. Усього чотири горобця. А скільки ж усього пташок прилетіло до дівчинки? Давайте порахуємо. Одна пташка, дві, три, чотири, п'ять, шість. Усього прилетіло шість пташок. А скільки ж в нас дівчинок? Так, одна дівчинка. Молодці. А ось подивіться, скільки пташок біля дерева. Давайте подивимось, скільки пташок вгорі. Одна – це горобець. А скільки пташок під деревом? Так, одна пташка, синичка. Діти, а яка пташка зліва від нашого дерева? Так, це сорока. А яка пташка справа від дерева? Подивіться уважно. Так, це голуб. Він справа від дерева. Які ви розумнички. Ну ось ми з вами і порахували пташок, подивилися, скільки вгорі, скільки під деревом. Я вам пропоную, коли ви з батьками підете на прогулянку, погодувати пташок та порахувати, скільки ж їх до вас прилетить, скільки голубів або скільки синичок. Мені дуже цікаво, скільки ж ви зможете нарахувати пташок. А я буду чекати ваших відгуків. До побачення!